Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Мене звати Батильчук Руслан, мені дев'ятнадцять, я ну, із Житомира, із Овруча одноразово, одразу. Я і там, і там. Сьогодні готую те, що я сам люблю і думаю запропонувати суддям, це штрудель яблучний з соусом з молочного шоколаду і лимоном. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Бачу всіх суддів, такий шок. Мене звати Руслан.
¿Por qué?
Розкажіть про себе.
Е, взагалі я завідуючий виробництва пекарні в місті Житомир.
Скільки людей працює під вашим керівництвом?
Е, під моїм керівництвом працює дванадцять людей.
А скільки вам років?
Мені зараз дев'ятнадцять.
То в дев'ятнадцять років ви керуєте дванадцятьма людьми?
Uh, supervisando personas.
Нічого собі.
Personas más jóvenes, más
І очевидно, що деякі з ваших підлеглих старші за вас.
Е, вони мені навіть годяться в мами і, можливо, навіть бабусі.
Ajá.
<laughs> Ну, якесь в мене таке ставлення, мабуть. Ну, протягом я завжди такий відповідальний, такий старший за свій вік, е, мислю. Е, мої погляди на життя набагато старші за мене.
Чи важко було завоювати їхній авторитет?
Tienes.
Я починав з ними працювати разом. Я прийшов на цю пекарню звичайним пекарем, і мій шлях був доволі довгий до завідувачого виробництва. Я показував, що я вмію, і досягав своєї цілі. Я займався випічкою, ну, там, з десяти років орієнтовно вдома. І навіть наші знайомі близькі замовляли у нас, у мене особисто торти, там якийсь аймпік. Це були такі звичайні домашні торти, але просто їх замовляли. І я бачив, що в цій сфері можна рости, розвиватись. Мені це подобалось в першу чергу. І в мене з'явилась мрія. Я взяв за цю мрію і пішов з нею по життю. І так один із моментів свого життя, на літніх канікулах, я вирішив, що мені треба робота. Моя перша робота була в моїх тринадцять років. Перший раз пішов на роботу в тринадцять, в місцеву пекарню, яка тільки відкривалась.
Ujú.
В чотирнадцять років я працював у місцевій кав'ярні, коли носив свою випічку, і в них змінилось приміщення. Я пішов, поговорив з мамою, з батьком, кажу, я хочу їм запропонувати відкрити пекарню. Пішов до них, як до інвесторів, в кабінет, два серйозних дядька сидять. <laughs> Їм пояснив свою ідею, навів розрахунки в грошах, і вони погодились. На жаль, через ковіди ми її зачинили. В п'ятнадцять років мені не вистачило досвіду, щоб протримати її довше, ніж два роки.
Y me gusta
Я вражений вашою цілеспрямованістю.
que a veces uno habla con gente
Сподіваюсь, всю її ви вклали у свою страву.
años o de treinta años.
Мені дуже подобається консистенція, мені дуже подобається форма. І я навіть не буду вас довго мучити. Соус неймовірний, результат точно, я певен, буде класний. На балкон.
Дякую.
О, молодець.
На другий етап вирішили поставити Руслана на зачистку філе. Руслан м, якось не дуже впевнено почувається себе е, з іншими стравами, е, крім десертів чи якоїсь випічки.
Я так трошки прилякнувся, бо ніколи в житті не працював із качиною грудкою, бо це доволі таки для Житомира рідкісний дорогий інгредієнт. Я, чесно, хотів для себе цей плащ, такі, там багато комірців. Володимир сказав, що це такий плащ контрабандист, кон... контрабандиста. Плащ контрабандиста. Не скажу це слово. Володимир натякнув, що в цьому плащі дуже багато карманів і, і дуже багато місця, куди що покласти. І я такий думаю, в принципі, мій розмір мені пасувало. Швидко біжимо до поверхонь, я до бісквіту. Дістаю класний бісквіт, круто, класно. Ну, прям, я, я так хотів, щоб так і було. Побіг за горіхами одразу, аби вхопити пекан, він мені дуже подобається. Я пару разів з ним працював, бо насправді горіх дорогий, ну, дорогий, дуже дорогий і не поширений в Україні. Хотілося, бо я знаю, що він дуже смачний, просто нереально. Я думаю, що це має бути пекан, його там було замало, я прийшов, забрав все, думаю, нікому не віддам. І тут починається саме цікаве. Я дивлюсь, у мене немає вагів. А хто ваги забрав?
Е, я не знаю, там... Нас хтось забирав ваги?
Хтось брав ваги?
Коля, нема тебе вагів?
У нас забрали?
Щось не поняв.
Іди шукай, хто та падла.
І щоб ви розуміли, до мене підходила Оксана і питала, чи є ваги. Я кажу, шукайте в девайсній. Коль.
Нема, нема, нема.
Акуратно. Я прийшов собі, взяв ваги, там достатньо. У вас вагів теж нема.
Вон, від звичайні.
І знаходжу ваги у команди синіх. Ну, повністю криси. Ну це вже просто, знаєш, це unreal аморально. Прийти, не попросить. Ну, ми всі в рівних умовах, ті ваги є в девайсні, будь ласка, зайдіть, візьміть, найдіть. Прикол в тому, що вони стояли в них без діла, бо вони не розуміли, що готувати.
Руля, у вас немає. О, а можна мені вагу на секу?
Кого? Ні, не можна, в мене вона зайнята.
Ну, а вона одна єдина.
Є ще. Це вам що тут, магазин чи що?
Так, Руслан. Що готували?
Готував котлету кордон блю.
Так, вірно, у вас була котлета кордон блю. Мені не подобається вибір вашої тарілки. Виглядає симпатично, але мені одразу кидається в очі, що це не для м'яса. Е, Руслан, по смакам все окей, бачу, що гарно і відчуваю. Поперчена, посолена і курка, достатньо сиру, достатньо шинки, е, щільна паніровка. Все окей, пюре хороше за консистенцією, але пересолене.
Сюди камеру, тільки не, не по столу їдь, по руці. Підстав пальці під низ. Добрий день.
Добрий день. Bueno,
Як вам разом працюється?
cocinando.
Ніколь у нас сьогодні, вона оператор, вона знімає. Ну так, е, я роблю процес один, Коля інший, вона так між нами бігає. Їй дуже це не подобається, що ми без неї щось починаємо робити, як Коля зараз, наприклад.
Ага.
Ну, бо часу немає.
То van a decidir.
Добре, добре, не буду відволікати. Удачі.
Bueno, mucha suerte.
Дякую. Тепер. А що це?
Я тут карамель роблю, топлю цукор. А це побач, Руслан, роби, ну роби, ну чого ти?
Ну, зараз я жду Ніколь, що я буду робити, якщо вона не знімається?
А.
Коля.
Ось хтось зрозумів філософію сьогоднішнього конкурсу.
Можемо е, запропонувати глядачу, типа, можемо просто вирізати більший круг.
Видавлюєш, отак, пере, пере, перевертаєш, стукаєш, що впало дно, і окремо вирізаєш бортик, і потім
Коля,
Я вибачаюся, а може ми не будемо вирізати?
вкладаєш. Без зайвих рухів, без
Ми не можемо
От я
рухів руками.
отак зробити, отак підкласти, от тому що так набагато краще.
теж думаю, що отак ми зробимо. Отак, да. Давай ми просто я.
Дивися, коли тобі дають зрозуміти, що ти зайвий, там, типу, я думаю, ну, боже, добре, прекрасно, не буду вмішуватися взагалі. Руся, я говорив про ідеальну тарталетку. Це якась, ну, я говорив про ідеальну тарталетку, а що це таке?
А?
Яке воно буде збоку?
Коля, час год...
Ну, що коляєш?
Цей, чого ти не став робити ідеально?
Ну, я тобі сказав, як її зробити.
Давай трішечки ще добавимо, гаразд?
Я тобі прям сказав, як зробити ідеально.
Добавляй.
Там, можливо, назрівав якийсь конфлікт інколи, але я старався якось так його уникати.
Так, ну це прапор,
Ілля, ти звідси побачиш?
е, прапор України, звісно, але це не прапор України.
Ну, типа, якісь, як, як українські авіалінії, мені щось нагадує.
Ну да.
Укра... Україна.
Намагався якось підв'язати це під те, що може бути українська страва, типа, що там. І чесно, в голову нічого не приходило.
Які думки, Лера?
Я зовсім не розумію.
Побачив там процеси у Віки. Ну, я розумів, що там будуть всюду якісь вишукані речі. А я, блін, роблю шу, який недавно робили. Це також вплинуло на моє рішення міняти е, страву. Я міняю шу, починаю робити о, пісочку. У мене все було під рукою. Я починаю робити пісочку цим шуруповертом.
Що не там маляр штукатур.
Тройка.
Розводить, чисто бетон розводить. Більше незрозумілі якісь дії були, для, як на мене, у Ільї. Тобто, ну, він там почав якесь тісто одне, потім друге, якийсь бісквіт, якесь заварне. Якось в нього дуже багато безглуздих якихось, ну, тобто зайвих дій було.
Я боявся, знаєш, оця історія, що це останні чорні, і я боявся схибити. От прям час тікає, і мене от ступор якийсь бере просто, і я, блін, хвата, починаю хвататися за все. І потім так, знаєш, раз починаєш, потім бам, та ні, не вийде. Бам, та ні, не вийде.
Розкатала, типа, ну, як селітер десь приблизно розміром, знаєш, в мене вже кипіла водичка, ширина така була плюс-мінус. Я кидаю ту балимбу в воду, і вона отак от її розриває, знаєш, вона отака, блін, ну, товщина, як великий палець. Я така, ну, тупо один довгий лінивий вареник.
Паста була як, ну, як мій палець, ну, ну, наверное, десь, ну, середній показувати не можна, покажу мізинець. Ну, реально, така товста паста, як гілки, які, знаєш, як бруся, як, ну, капець, така, ну, товста. Крукаденька, <laughs> ну, що то не то, ну.
Наприклад, нарізання штука ця піде візьме. На цю машинку.
Я розберусь.
Боже, яка ти зла. Так до мене говориш, наче тобі в борщ насрав. Вкусно?
Нет.
Коротше, слава Богу, що в неї було ще тісто, вона переробила, і вона вже була тоншою набагато. Бо там просто така, така балуба була, а не паста.
Хочеш попробувати?
Угу.
Смачно? Да?
Дуже.
Я ж повар. Пішла, взяла собі рукавички, презентація, щоб потім не сказала, що я руками там щось лапала. Я ту лапшичку там викладаю, стараюся, картопельку, все, щоб воно не просто як я вивалила і все. А я ще ви- намагалася вибирати гарні шматочки там овочів.
Ого, в тебе такий прям насичений.
Угу.
Угу.
Ну, мене ж немало лаврового листа. Я додавав паприку чуть побільше. Він такий густоватий.
Я пробую, а воно таке копчене. Томатна паста. Ні, воно смачно, але воно не схоже.
Мені подобається.
Взяв свої макарончики, кинув їх е, туди до свого цього, е, того, що я тушив бульйон. Як можна презентувати цю страву? Ну, типу, гарно виложив, злив бульйону, все, все готово.
Руслан, ви завжди найперший.
Не, не, я не я не один.
Але дуже часто найбідніші смаки.
Це з ним може зіграти реально, ну, поганий жарт, бо е, в нього, типу, от постійно, коли він закінчує раніше, щось не так. На щось він не е, дозвернув увагу, знаєш, типу, щось не доробив. Оце, типу, за це я більше всього переживала.
Дай попробую. М. Понюхав Оліну, Олін борщ.
Чуєш ти борщ?
Тебе баранина було, да?
Да. Що, не чутно?
Взяв просто свиню, да і все. Забігався я там за тими яйцями, може, якщо було время постоять ще подумати, то може ще й відкрив би барана. Ну таке, що було, то було, вже не верне.
Руслане, на вигляд це наче гуляш.
Угу. А як вам вдався такий соус томатний?
Ну, я перетирав томати, додавав їх так в бульйон, аби він був трохи густіший.
Ви не єдиний сьогодні переплутали баранину зі свининою, але інші намагалися максимально відтворити те, що куштували. А у вас це не схоже на лагман ні виглядом, ні смаками. Я даю вам лише один бал.
Дякую.
Ну, у Руслана одна критика. Я не очікувала. І так не можна казати, але я зрозуміла, що е, в нього буде ще менше, ніж у Іллі, бо Ектор йому дає один.
Мій хороший, ви дійсно переборщили з паприкою. В даному випадку вона відводить нас так від лагману.
Забагато.
Тим паче, що ваш соус такий дуже випарений, він насичений. Вода, рідина пішли, а смаки ж то всі сконцентрувалися, і паприка в тому числі. Тому від мене два бали буде. Добре?
Добре.
Свинина і помилка, вона така прям кардинальна вже в порівнянні з усім, що ми скуштували, по смакам.
Ні.
Дякую.
Дякую.
Ну, не знаю, чого так, блін. Він возле Катюхи стояв, Катюха приготовила там, блін, той лагман, він саме більше балів їй сьогодні дали. Мог би там десь щось спитати, там, чи, блін, подглянуть хоча б, знаєш. Я знаю.
Ви дуже часто перші закінчуєте, дуже поспішаєте і не ставитесь до продукту так, щоб підійти до, до нього з найкращим чином. Ви так поверхнево підсмажили, підійшли, так все-все-все швиденько зробив, я молодець, а м'ясо трохи недотушковане. Ви бачите, що це зовсім не схоже на те, що ми робили. Як на мене, це далека страва від того, що ми давали. Один бал від мене.
Йому поставили дуже мало балів, дуже. В нього загалом щось було п'ятнадцять балів. І, типу, і він, ну, він вже йде, я дивлюсь на нього, і мені так смішно, ну, типу, я так рада, що я, типу, вже вирвалась в топи. І він іде, я така, що ти наварив своєї? Він каже, ну, а що, типу?
У мене емоція була неоднозначна, знаєш, між істеричною цією посмішкою своєю якоюсь, знаєш, захисною реакцією такого, типа, потім.
Bueno,
Ви недооцінювали це завдання.
primer concurso tienen con sus...
Воно виявилось складним.
En realidad fue un ejercicio
Половина з вас переплутала м'ясо. Це груба помилка, яка могла коштувати вам кітеля.
y el menor puntaje
І найменша кількість балів у Руслана – п'ятнадцять балів.
con En realidad,
Мені шкода, Руслане, але сьогодні ви покидаєте проєкт. Ви молодець, ви багато досягли і на проєкті, і поза проєктом, і досягнете ще більшого, якщо не будете зупинятись.
Конечно. О. <laughs> В першу чергу хочу подякувати вам. Мені дев'ятнадцять, мене ще все життя попереду, є чим учитися, хочеться навчатися, побачимо. Я думаю, що проект мені з цим допоможе і надалі. Хочу вас обійняти, можна? <laughs> Так зачекав.
Читав весь сезон.
Дякую вам за все.
Дякую.
Дякую, Володимир.
Боже, він коли побіг до Мартиновської, я кажу, ну це мрія всього сезону, поки він тут, він мріяв хоч до неї доторкнутися, знаєш. Ну він би це, якби, якби він це не зробив, це був би не він. В нього ж там кохання, ти що до неї? Він там каже, Олічка, Олічка, найкраща, Олічка, я так люблю Мартиновську, я так її люблю.
Ну, а вам всім, ребята, хтось один з вас переможець, того, ну, давайте, доказуйте, показуйте, що ви вмієте. І, а я сприйму це, знаєте, як казала Ліна Костенко, писала в віршах, коли в житті одна помилка не біда, біда, коли все життя помилка. Тому всього вам найкращого, всім люблю, па-па!
У мене немає такого смутку. Я рада, бо він ді- дійшов до своєї мети, він дійшов до кітеля, він дуже цього хотів. І, ну, по його розмовах, да, можливо, він і хотів бути в фіналі, але йому, ну, все-таки страшно поки. Я рада, що він от свою мрію він виповнив. Він обійняв Олічку Мартиновську і дійшов до кітелів. І все, типу, тут я за нього дуже рада.
По-перше, сказати всім, хто, типа, думає піти на МастерШеф, ви не думайте, ви йдіть. Ну, типу, це точно того варте. Е, можливо, на те й вона така молодість, бурхлива, е, ця якісь закоханості, знаєш, там якісь ці е, незрозумілі, можливо, міні-романчики чи ще щось. Якась оця е, ну, легкість, знаєш, е, що ой, да нащо мені то, нащо то. На те вона й молодість, знаєш, щоб її жити весело і активно, але ну, треба не забувати про досвід, е, який здобувати. Е, можливо, от саме в цьому моя ця розпильонність така, знаєш, я так легко і вільно йшов. Е, можливо, мені треба було більше групуватися, більше думати і навчатися. Але я вважаю, що мій результат дуже крутий. Типу, ну, ребята, в дев'ятнадцять років е, дійти до кітеля, до сімірки. Хоч фокус є на нас. <laughs> Я якраз розказую тут про романи, типа, про легкість, про дев'ятнадцять років.
Ну і що? Я чула. Закоханість там якусь собі придумав, ти поняла?
<laughs> Ну.
В тебе не було закоханості? В кухню.
А!
Я люблю тільки кухню і Русланчика, все, <laughs> більше нікого.
В щочку.
Все.
Наша любов залишається на цьому проєкті.